Задаток, задаток получили, задаток, за бабки вже за тачку є, все вже, все, вже, а вже пізно, вже пізно. Тому хто собі хоче автомобіль в лізинг, без банків, за готівку, на майданчик поставити, дистанційний продаж. Ми надаємо лізинг по всій Україні, контакти в шапці профілю. Можемо підібрати під вас навіть індивідуально, який вам подобається автомобіль, взагалі без питань. Провіримо пробіг і техстани, на С Т О загонимо машину, подивимося, тест-драйв обов'язково проведемо і надамо весь супровід навіть і в МРЕО. Тому контакти в шапці профілю, хто собі хоче автомобіль е, в лізинг чи за готівку, байдуже. Ми ось працюємо навіть в таку погоду, йде ось дощик, але, е, але, але приємно, коли приємно, коли люди приїжджають навіть в таку погоду, як зараз, цей автомобіль вже під завдатком і е, його забирають у лізинг. Якщо ви собі хочете автомобіль, будь-який вибирайте, і ми купуємо. У нас є B M W, є ще теж така Audi двохлітрова е, на передньому приводі. Хто хоче собі, та будь-який автомобіль, контакти в шапці профілю.